Друзі, вітаю. Доробив я насос для... Всі зрозуміли, що для Сергія Куцая. Ось так виглядає мій старенький насос, ось так виглядає його насос. Ось такий м'якенький силіконовий провод. Тут вже зроблено м'якенькими проводами. 2-амперний акумулятор. У мене 5-амперний. Ось. Так. І ось так виглядає зарядний пристрій. Тепер пробіжимось зразу по цінам. Ось такий зарядний пристрій в Китаї стоїть 600 з копійками гривень. Переходний, отакий переходник стоїть 200 з копійками. Я йому подарив його. Ось такий от акумулятор коштує 1100 без доставки і доставка 70 гривень. Такий корпус стоїть десь гривень 200-250. Вручну його треба виготовити. Переключатель 15, провода коштують з Китая 100 з чимось гривень. Повний <coughs> комплект, не рахуючи бутилки і ось цього переходника, коштує 1600 гривень. Плюс, ну там мелочевки там гривень 100 набіжить. От. Тому вартість такого насоса 1600 плюс 200 1800, мелочевка там хай 100 1900, 1100 акумулятор, ось вам 3000 і зарядка 3600. А робота кожен робить сам собі, безкоштовно. Так, а тепер перейдемо до іспиту. Ось наш човник. Ось наш човник 2,9. Це мій новий човник-навігатор. Як ми качаємо? Дивіться, дуже важливо правильно накачати. Ми спочатку набиваємо передній балон не до повного, потім бокові. Зараз я вам покажу. Ось ми вставляємо. Не добиваємо до кінця, бо якщо ми будемо добивати до кінця, перегородки можуть порватися. Тепер ми добили балон. Добили балон. І тепер дивіться, чуємо по звуку. От звук помінявся. Все. Все.
Все. Даємо попрацювати секунд 20-30, щоб він сам себе охолодив. Вот. Щоб він сам себе охолодив. Ось у нас човник накачаний до робочого тиску. Вот. Все супер. Ось так він виглядає. Тому я надію, що Сергію дуже сподобається мій насос. І він буде для нього служити. А тепер вкратце хотів розповісти про цей човник. Човник у нас 2,9, висота балонів 35-36. Всім я задоволений. Реально класний компактний човен. Дуже класно, що навігатор робить пол. Дуже впритик він стає, дуже так іноді навіть хорошо, що м'якеньке ПВХ. Тут ПВХ йде Омега, дуже м'яка класна ткань, як на Adventure. <coughs> Ткань трохи дорога, але вона того вартує. Вона дуже м'яка, навіть в дубовий період погоди воно нічого не буде. Головна перевага човна навігатор. Якщо ви хочете, якщо подивитесь, всі шви зварні, немає клеєних стиків. Відкрию секрет, де відбуваються стики. Ось тут є з'єднання балона з-під низу. Вот. Должно бути, да, знизу, по-моєму. А ну зварений так, так, так. А ні, у них взагалі повністю зварні балони. А як же вони перемичку достають? <laughs> Дуже цікаво, як вони достають перемичку. Ні, повністю 100% зварні балони. Або, може, дійсно під дном є ось такі вирізи, де вони з'єднують. Ну, я не бачу я їх. Ну, зараз ми пошукаємо. Щоб... А, ось він. Ось у нас з'єднання, щоб достати колодку. Ось воно і ось воно. Бо з краю треба доставати колодки. Ось вони, ці два невеличких з'єднання. А так балони повністю зварні, все супер. Човном я дуже задоволений. Хочу сказати з приводу транса. Штатний транець зроблений по феншую, як пише книжка. Він зависокий. Човен підхватує воздух, тому я обрізав транець на 2 чи 3 см. Я його трохи приопустив. Мотор Tohatsu п'ятерочка, чотирьохтактна. Я розганяюсь 27 км. Все, в принципі, супер. Єдине, що мені не дуже сподобалось, бризгоотбойник. Вони низькувато наклеїли ось тут на носі бризгоотбойник. Його треба подимати по центру. Вот. Тому от є один такий момент, що бризгоотбойник вони наклеїли низько. Все остальне супер. Човен дуже гарно ріже воду.
Чесно вам сказати, якщо волна десь до 3-3,5 метрів, ще комфортно. Після 3,5 вже починає там трохи захльостувати воду. Вот. Тому для середньої невеличкої волни все, що треба, все отлично. Осінню, ранньою весною рибачив, стоїш в лодці дуже устойчиво, не перевернешся, можете не паритися. Це не стандартний човен, це спецзаказ, тому що в розмірі 2,93 у них іде балон уже 38 або 40. Мені спеціально потрібен був невеликий балон, тому я взяв на базі основі грібнушка 2,60, 34, 35 балон, до 36 він. Вот. І мені зробили задню часть під конуса. Це спецзамовлення. Головна його перевага — дуже легкий човен. Я сам в повністю собраному виді його достаю воду, скидаю воду, при цьому не страдає моя спина. Ну, в принципі, човником я дуже задоволений. Гарний човник. Вот, і ткань мега рекомендую. Вот. Фурнітура боріка мені не дуже подобається. Ну, а взагалі, ну так, човник, сказати, так, на 4 з плюсом. Є такі маленькі нюанси, звісно, які треба було б доопрацювати. Але, ну, знаєте, хтось должна бути обратна связь. Я ж не буду нав'язуватися виробнику там своє бачення, свої ці всі розклади. Але я хотів, от іменно сама його перевага, що він, дивіться, бо він не дуже великий і ширина у нас середня. При цьому він під електромотором дуже гарно йде. Ось, бо широкі човни не йдуть під електромотором, еле-еле пхаються. Тому майте на увазі, якщо ви берете електромотор, човен не должен бути широкий, а взагалі, я ж кажу, навіть, ну от зараз, правда, без слань книжки, то вообще я його взяв отак от, вообще без проблем можна підкинути його. Вообще без проблем. Вот. Ось таке от коротке відео. Так що я надію, що насос буде служити і Сергію це все сподобається. Так що підписуйтесь, ставте лайки, багато ще цікавого буде далі.